Вітаю вас, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті політичному. З нами вже на зв'язку пан Віктор Бобиренко. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я.
І вам доброго здоров'я. Пане Вікторе, ну що, давайте почнемо з молдавського питання, цих молдавської суєти, як то кажуть. Мені цікаво, слухайте, Молдова буде чекати до кінця війни чи спробує все ж таки використати цю ситуацію, яка зараз склалася, і навколо цього перевороту, навколо спроб, і всіляких інструкторів, яких, можливо, направляє Російська Федерація. Ну і що там? Я просто чув, вони нові закони там збираються приймати, ну, про сепаратизм і окремо про те.
Про сепаратизм.
А окремо, мені отут цікаво більше другий закон. Окремо, я не знаю, чи прийняли вони його чи ні, закон, який дозволяє заходити на їхню територію союзникам і заводити туди свої війська. Тобто ми розуміємо, про що ця історія. Мені цікаво, слухайте, вони спробують це зробити до кінця війни, чи будуть чекати все ж таки на, як ото кажуть, більш благодійну ситуацію?
Ну, я більш ніж певен, що <clears throat> Російська Федерація дійсно хотіла розхитати там ситуацію, що цей всей план – це не фейк, це дійсно так є. Але теж з впевненістю можу сказати, що зараз Молдова не буде намагатися поглинути Придністров'я, тим більше, що там є хоч невеличкий, але контингент російських військ, що там, ну, і внутрішні ж якісь там є ж все одно силові якісь органи, і, ну, при тому, що веде себе Майя Санду войовничо, але я думаю, що її будуть стримувати, в тому числі і їхній найбільший союзник – це Румунія.
Угу.
А ми знаємо, що Румунію завжди закриває, скажімо, і вважає себе якби патроном Румунії в ЄС, це Франція.
Румунія. Угу. Угу.
От. І я думаю, що вони будуть якраз проти того, щоб саме зараз десь це питання піднімати. От, але далі, як, ну, будуть чекати, як буде розвиватися ситуація. Якщо видно буде, що перемагаємо ми, що ми виходимо на Крим і Перекоп, от, то чому б і ні, якісь сили і в Придністров'ї вже погоджуються на те, що, ну, треба об'єднуватись, тому що цей Ця ситуація, цей режим нікому не потрібен. Знову ж, якщо Придніпров'я ввілиться повноправно в Молдову, ну у них там і так є паспорти, і вони там і так їздять голосувати, але ну хтось ліниться, хтось, тому що дільниці є тільки на підконтрольній території.
Угу.
От, але якщо буде кругом Придніпров'я, то воно буде тягти, тобто там перше лівацькі настрої і друге проросійські настрої.
Угу.
Так що ну, в Молдові буде важко якби це все переварити, Придністров'я.
Угу.
От, так що буде, звичайно, що колись це має закінчитися, але не найближчим часом.
Не найближчим часом, зрозуміло.
Скажімо так, да, поки ми не вийдемо на Чонгар і Перекоп, скажімо так, там соватися не буде.
Ага. Угу. Зрозуміло, будемо чекати на цю історію, бо ну, це дійсно слушний час, мені здається. А ще от мені сьогодні там пан Владислав Соловйов розповідав анекдот про пожежника, який говорить: "Добре, в мене робота собі, чекаю, чекаємо, де живемо, але от як коли пожежа, ну хоч звільняйся вже". А це я до того, що 1500 людей, які там зараз є, оцей контингент, фактично ці бандити, які зосередили в себе владу, розумієте? Владу з одного боку Російська Федерація дає кошти, з іншого боку вони доять місцевих і кошмарять, і все в них добре і спокійно, ну, в цьому болоті. А тут зараз їм прийдуть і скажуть: так, хлопці, саме час йти помирати десь в Вугледар. Саме час йти. І вони такі: та навіщо нам ця історія? Слухайте, я от тільки казав, уявляєте, який сором, якщо саме Придністров'я відмовиться від цієї історії? Ну, скажу, ну не потрібна нам ця історія, ми відмовляємося. Ми хочемо бути Молдовою, а не Придністров'ям. Уявляєте, який сором у цей проект Придністров'я?
А є там такі люди. Я після десь в 2015 році їздив з групою, ну, українці були, але були і представники від Молдови. Ми їздили в Брюссель, в Європарламент, потім, ну, типа, вчилися парламентаризму.
Угу.
От, то там в самому Придністров'ї дуже багато громадських організацій, які підтримують ідею, що пора об'єднуватися, і що, ну, Придністров'я дійсно саме по собі воно безперспективне. А так можливість зайти в Європу, от, все, ну і плюс румуни роздають паспорти їм активно, так що таке може бути.
Угу. Слухайте, Кувалду 2 бачили? Кувалда 2.
Ні.
Нове відео з'явилося, де страту когось там стратили знову.
Показують Пригожинські, да?
Так, да. І мені, слухайте, мені цікаво, оце все страта, це таке, ми розуміємо, як воно там десь працює, може на внутрішній контур, може це якийсь, як кажуть, меседж військовим російським, бо з їхніми тьорками між собою, і це такий якийсь там меседж такий. А мені, слухайте, мені так чи інакше зрозуміла ситуація, я бачу, що монополія на зеків, на м'ясо, яке вони використовували одна там тактика була, ще раз я наголошую на цьому, беремо зеків, пускаємо їх вперед, виявляємо вогневі точки, зеки вмирають, і вони відпрацьовують вогневі точки. Логіка кривава, але зрозуміла. Зараз монополія втратилася. Слухайте, його зливають? Чи хочуть до балансу якось підвести всю цю історію?
Я думаю, що рано ще зливати Пригожина, тому що, ну, Путіну він, власне, потрібен як інший фланг, ну, від військових, да? Тому що чим більше в оточенні Путіна будуть змагатися людей за право бути фаворитом, тим Путіну краще там розподіляє володарю.
Угу.
То ми бачимо, що один центр прийняття рішень – це ФСБшний, другий – це Міноборони, третій – це Пригожинський, і четвертий, можна сказати, що це якісь регіональні еліти, які не об'єднані один з одним, але між тим, да, умовно Кадиров або ну, багато самостійних є республіканських лідерів, там все залежить від того, хто, ну, наскільки дотаційний регіон там, чи навпаки недотаційний, наскільки в нього є ресурси, щоб прокачувати ресурси і командувати парадом.
Угу. Ну, Кадиров, давайте так, умовно Кадиров. Кадиров. Так. Угу. Угу.
От, то, власне, от там 4 центри прийняття рішень, і Путін не захоче, щоб залишилось тільки два, наприклад, щоб ФСБшні були і військові.
Угу.
То, ну, зараз, да, зараз там трошки Пригожин не в фаворі.
Балансує.
Чому? Тому що, ну, виявилося, що нічого із зеками, оцими штрафбатами нічого не можуть вони взяти, ніяких українських територій відвоювати. І знову ж, зеки ж, мабуть, закінчуються. Скільки там казали у нього? 50 тисяч воює, да?
Так, десь так.
Ну, десь вони ж, може, закінчуються, вже бажаючих воювати немає. От, ті, що, ну, так звані чорні зони, які контролюються там ворами в законі, вони не хочуть взагалі там в цьому брати участь.
Угу. Я не хочу.
От, десь ще щось, і знову ж перехопили військову цю естафету у Пригожинських. А що, дуже зручно. Відсидів половину сроку, ну там дали десятку, 5 отмотав, дали УДО і тут же дали повістку.
Так. Угу.
Дуже зручно, прямо от на виході із зони.
На дорогу, на свободу з чистой совістю і все, на, і там, типа, і вже іди служи.
Угу. Слухайте, а знаєте що? Пане Вікторе, зараз кажуть, що ну, якщо той Пригожин приїжджав на зони там особисто, якось закликав, вербовка ця відбувалася, то російські військові працюють інакше. Вони просто почали вигадувати нові строки і підіймати якісь старі справи і лякати тим, хто відмовляється новими строками, новими справами. Тобто, ну, зовсім інакша праця в них пішла. Слухайте, давайте поговоримо трохи, знаєте, про що? Подивимося, як тут буде ситуація, як вони вирулять. І, до речі, пам'ятаєте цього Саша Курара? Який Саша Курара, він там сказав одну серед всієї тієї маячні, ось сказав одну таку річ, що чекає їх ось нова війна, яка вже була колись між зеками, ось ця, і що ті, хто повернеться.
Суча війна, да, вона називалася.
От і не хотів я цього казати.
Ага.
От саме вона, саме вона, і що чекає їх всіх смерті, їхніх, і їхні сім'ї, тому там все зрозуміло, що чорні зони, мабуть, не такі активні будуть у цій справі, бо вони розуміють, як свої працюють, і дійсно там ніхто не змінює стиль життя, і 90% повертається туди, де звідки пішли.
Да.
Слухайте, Маск. Маск, знаєте, як то кажуть, нічого особистого, тільки бізнес. От новина з'явилася, що ай-яй-яй, як це так, дрони ми управляємо за допомогою Старлінків, а Старлінк ми ж робили не для цього, а для інших речей. Ну, я думав, що це знову якісь наративи Путіна, Шмутіна, а потім ні, люди кажуть, що та ні, це просто так він намагається з Пентагону тряхнути купку грошей. І дійсно ось з'явилась новина, що все, ні, все працює, так розумію, що гроші пішли. Дійсно, це про гроші, про фінансування.
Не знаю, от у мене не склалося особистої думки з цього приводу. Чому? Тому що я знаю, що у Маска є в команді там, ну, сильно наближена до нього росіян, яка йому щось же ж нашептує, навіює.
О.
І це, ну, навіть якщо це не спеціальна там спеціальна операція Кремля, то, ну, принаймні вона каже, що Росія велика страна, що їй там не ла-ла-ла, ла-ла-ла, і весь час до чогось підштовхують. То з одного боку це може бути дійсно, коли йому нашептують, що ну не можемо же ж ми брати участь у війні, це ж типа, блін, допомагати одній із сторін.
Угу.
І тому там наші старлінки мають бути тільки там в госпіталях, я не знаю, там в тилових містах, а типа в військових частинах, що дронами не управлять. Тобто це може бути йому вкид в уші, а може бути і дійсно, що це і
Напевно.
Розмова йде про піньонзи якісь, і що вони дійсно хочуть там монетизувати це все, і щоб Пентагон їм платив гроші за використання Старлінками. Ну, я бачив в дії Starlink, ну, класна штука, да.
Класна штука, класна штука. Слухайте, ну дійсно, бо я стосовно цього там казали, що він за свій рахунок оці всі. Ну, от дивіться, яка, от все ж таки, як працює західна економіка і ось ця історія. За свій рахунок він дав, <laughs> через деякий час сказав: ой-ой-ой, а тут не зрозуміло, де ми будемо використовувати ці дрони. Ой-ой-ой-ой-ой, так не можна, давайте, а дрони ж то тут, всі зрозуміло, як працює, там, ну і то, Пентагон, давай, давай гроші. Ну, давай, так давай, що тут скажеш. Може, це про це, не знаю. Слухайте, а як вам оце, не знаю, там мені знайомі друзі шлють НЛО, НЛО, там якась паніка почалася, там якісь в різних країнах, але мене цікавлять більше НЛО у Америці, в Сполучених Штатах Америки. Ну, я зрозумію, один аеростат десь загубився, ну другий, ну слухайте, ну їх вже 4 чи 5. Що це таке? Це вони тролять їх так?
Да.
Чи така собі початок ескалації?
Ви знаєте, і я десь з вами погоджусь там, ну, от тривожні якісь передчуття.
Угу.
Більше, що перше, що Путін може зрозуміти, що коли він програє Україні, ну не може ж він Україні програти. Ну, це на Росії саме страшне, да, навіть їхні полонені кажуть, ну не можемо же ж ми програти, ми ж велика Росія.
Угу. Ну, так.
От, і що він бабахне десь по якійсь з країн НАТО, щоб дійсно втягнути НАТО в війну і потім сказати, ну от програли, ну тому що воювали проти всього світу. І дать заднього, да, там, типа.
Угу.
От, це може бути і такий сценарій, а може бути, що, ну, от така спровокована велика глобальна війна.
Угу.
От, і, ну, я би не став зменшувати ризики, навпаки, ну, треба ну, розглядати різні сценарії, да, але і найгірші треба розглядати теж, що буде.
Угу. Так. Угу.
Ну, Україні то зрозуміло, що це було простіше, коли за нас, якщо б вписались там не просто країни Балтії там чи Польща, а щоб все НАТО вписалося, це було б здорово. От, але з іншого боку, це може бути і блеф, і обидві сторони блефують, да, що якби піднімають ставки, але це і блеф з того, і з іншого боку.
Так. Угу. Ставки, так.
От, я думаю, що як і в 60, як ото у Хрущова з Кеннеді, да, в 60 якому це другому році Карибська криза, що десь хтось перший скаже стоп.
Угу. Карибська криза.
О, до чого? От якраз наступне питання. Ви дуже тонко помітили настрій, я також його відчуваю. А я вам скажу, от я навіть от така історія. Ну, якщо проводити аналогію зі словами Зеленського, ну, щодо нас, от щодо українців, ось не попередили нас, так? Ну, все знали, готувалися. Українців не попередили, щоб не було колапсу, щоб не потікали, щоб було кому воювати, щоб і таке інше. Слухайте, і на цьому тлі я бачу таку собі картину, бачу, що під шумок ось нашої війни, нікого не попереджуючи, весь світ готується до якоїсь глобальної великої війни. Не знаю, може мені так здається, але, ну, не знаю, на це все схоже. Вони оновлюють парк зброї, вони запускають ВПК, вони переозброюються повністю по-новому, вони дивляться, як іде війна, що яка зброя краще і таке інше. З'являються нові коаліції, з'являються члени в старих коаліціях нові члени і таке інше. Ну, тобто, розумієте, про що я?
Так.
Ситуація схожа на скриту ескалацію. На скриту ескалацію, підготовку до світової війни. Ну, це параноя, може, я не знаю, там не ще якась історія, але ну так воно... Розвійте це або підтвердіть. Що думаєте з цього приводу?
У мене теж тривожні відчуття.
Угу.
Відчуття тривоги, що, ну, десь котиться світ до глобальної такої великої війни. Тому що, ну, Росія провокує. Ну, от зараз про Молдову ми тільки поговорили. Перед цим вони провокували там конфлікт Сербії з Косово.
Угу. Угу.
От, і там, де тільки можна розкачати ситуацію, там Росія буде розкачувати ситуацію. Вона може і влупити десь десь в Прибалтиці там, чи в Польщі. Знову ж, весь світ нарешті зрозумів, що на Росії гальм немає. Там вони не тормозять, вони там типа включили каток і поїхали.
Угу.
Їх можна тільки силою, їхню силу зупинити, тому що там ні принципів немає, ні якихось етичних норм. Тобто, ну, це країна, де і суспільство, і влада зійшли трошки, з'їхали з катушок.
Так.
І саме гірше, що суспільство ж готове, тому що суспільство підтримує Путіна, у нього там рівень підтримки 78%.
Угу.
Да, менше, ніж у нас там у влади, у нас ще більше там ми згуртувалися, але тим не менш, поки 78% буде підтримки, то, ну, як можна закінчити війну, якщо ніхто не хоче закінчувати?
Угу. Якщо кузьмічі хочуть вмирати, слухайте, кузьмічі хочуть вмирати, Вони зрозуміли, що жити в цій країні, в Російській Федерації, ну не все, їм офіційно сказали, нічого доброго не буде. Ну так? Ну, я не шуткую зараз. Їм офіційно сказали, нічого доброго найближчими часами не буде. Про що там, на 10 років буде повна мрака, а потім, може, там якось буде. Тому і взагалі, ну і звідси всі балачки, що життя не таке вже і важливе, і таке інше. Бачимо цю пропаганду.
Да-да-да.
Тобто вони, кузьмічі, зрозуміли, що потрібно і хочуть вмирати. Слухайте, ну і на саме останок, давайте поговоримо. Ну, це якраз і стосується також цього питання. Слухайте, французи, Сполучені Штати, Канада, Бразилія і ще деякі страни своїм громадянам сказали виїжджати з Білорусі і з Росії. Мені цікаво, от тут це, знову, це попередження готуються до якоїсь ескалації, чи це такий, знаєте, важель для Путіна, ну дивись, ми готові, якщо що, в себе. І, до речі, не з України, а з Росії, з Білорусі. Бо тут також потрібно це дійсно підкреслити. Це політичний важель такий ось до перемов, чи знову все ж таки якась історія може бути і дійсно може бути відповідь? Я не знаю, там, на ядерну ескалацію там локальну, чи якесь от тут просто, ну, дивні новини, розумієте, і лячні, якщо так на них дивитися.
Да, це ж те, що додає тривоги, тому що з одного боку хотілося б думати, що це Сполучені Штати так блефують, що вони підвищують, піднімають ставки, щоб це десь налякати Путіна, але з іншого боку, ми ж пам'ятаємо, як у нас Володимир Олександрович не вірив, ніхто не вірив, ну, більшість суспільства, що Росія нападе 24 лютого, да, минулого року, а Сполучені Штати вивозили посольства, ну і інші західні країни.
Угу. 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 Так.
Тобто не все так просто. Якщо вони кажуть громадянам покидайте країну, то це Сполучені Штати не роблять просто так. І знову ж ми розуміємо, що це Росії своїх не жалко, а основний, мабуть, системний принцип Сполучених Штатів – це завжди визволять своїх.
Угу.
Для них це ключове питання. І тому, щоб вони не стали заручниками ситуації, їх попереджають, що come on, їдьте назад.
Угу.
От, то я схильний вірити, що неспроста американці забирають своїх, кажуть, все, додому.
Це не тільки американці. Франція, Америка, Бразилія, Канада.
Да.
То там, ну, великі країни, там, не знаю, будемо дивитися пильно за цією ситуацією і не розслаблятися. Я дякую вам, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Дякую я вам.
Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.